Всім кусь. Чи замислювалися ви, як звучить пити каву в різних арт-напрямках? Класицизм. Пити каву з порцелянової філіжанки у себе в маєтку. Романтизм. Пити каву, вдивляючись у бурхливе море зі скелі. Декаданс. Пити каву в опіумній курильці. Символізм. Пити каву чорну, як таємниця, солодку, як краса, і міцну, як крем'яна скала. Експресіонізм. Кинути горнятко з кавою в стіною і перекинути стіл. Сюрреалізм. Пити каву, стоячи на голові в костюмі водолаза. Кубізм. Пити каву з дівчиною на кулі. Соцреалізм. Пити каву з гранчака в заводській їдальні. Екзистенціалізм. Пити каву до нудоти. Завтра тебе страчують. Абсурдизм. Тобі не до кави. Ти перетворився на велетенську комаху. Театр абсурду. Пити каву в очікуванні Годо. Концептуалізм. На столі лежить фото горнятка з намальованою стрілочкою і підписом «Кава». Поп-арт. Пити Кока-колу. Арт-брют. Пити каву, зварену людиною з інвалідному візку з горнятком, зроблених у психлікарні. Постмодернізм. Іронічно робити вигляд, що п'єш каву з порцелянової філіжанки. Метамодернізм. Ніхто ще толком не знає, як пити каву, але точно не так, як у постмодернізмі. А як ви п'єте каву? Всіх? Ось.